Екскурсія в смартфоні 10 туристичних магнітів Стамбулу, яскравий та захоплюючий туристичний маршрут-прогулянка, де за півтори години ви відвідаєте найцікавіші туристичні місця Стамбулу. Мандрівник за допомогою смартфону з додатком FreeGen Go, прогулюючись по точкам, знайомиться традиціями Турції.
Lambaya püf de, oh deme püf de. Perdeyi ört kız, çekme de ört kız.
Через доповнену реальність занурюється в пригоди та захоплюючі вікторини історичних квестів.
Lambaya püf de,
Запрошуємо всіх! Заплануйте вихідні з сім'єю та друзями на цю захоплюючу мандрівку з яскравими пригодами.
oh deme püf de. Perdeyi ört kız, açma da ört kız.
Маршрут віртуальної екскурсії по посиланню.